Вітаю! Миру, віри, надії та любові кожній родині. Я, Салогуб Аліна, учениця 5 класу Преображенської гімназії «Основа». Що для мене Україна? За що я її люблю? Спочатку мені здалося дивним шукати відповідь на це питання, адже ця любов безумовна, вона просто є у наших серцях. Та поміркувавши, я збагнула, що Україну є за що любити. Україна – це як душа, ми з нею просто як єдине ціле. Це гордість за те, що я народилась на цій землі. Це не тільки рідна земля батьків, дідів, це славна історія і сильний дух нації, який надихає жити, боротись заради неї. Це відчуття, що у нас все найкраще, найбагатша культура, солов'їна мова, золоті лани та голубе небо. Це краса вишиванки, як символ і оберіг українського народу. Це милі синьо-жовті кольори, як символ боротьби і високої духовності. Україна – це ми, українці, це наше і прийдешніх поколінь майбутнє. Ліна Костенко писала: людина ніби не літає, а крила має. Мої крила – це Україна. Коли вона квітуча і успішна, я літаю. Та зараз мої крила зранені війною. Але я вірю, що моя Україна все подолає, пройде цей тернистий шлях, адже має велику міць наших захисників, єднання нашого народу. І саме завдячуючи їм, крила розправляться, моя країна житиме і процвітатиме. Слава Україні! Слава нашій незламній нації!